Друзі, як ви і просили, сьогодні буде відео про ось такі розкидачі мінеральних добрив, фрезерний культиватор для міжрядного обробітку кукурудзи і соняшнику, про ось такі оприскувачі, маленькі, навісні оприскувачі. Техніка для одноосібників фактично. Коштує вона теж недорого. Виробляється в Туреччині. Завод виробляє також дуже багато іншої техніки, тобто це не так одноразка, знаєте, не одноразовий завод. Причому ви подивіться, оприскувач і розкидач мінеральних добрив, який там ззаду стоїть, вони всі на таких візках з колесами. Коротше, сьогодні буде дуже класне і корисне відео для тих, в кого невеликі об'єми землі, або ж хто хоче дуже якісно робити міжрядний обробіток. Техніка просто бомбезна, потужні редуктора, нержавіюча рама з внесенням мінеральних добрив і фрези, які обробляють міжряддя на всю ширину до 75 см. Поїхали! Агрегати якраз для невеликих фермерів. Маленький оприскувач 500 літрів, культиватор фрезерний для міжрядного обробітку, активного міжрядного обробітку, активного насичення ґрунту киснем. І розкидач мінеральних добрив. Це турецький бренд Agrimerin. І зараз нам Володимир розкаже більш детальніше, що це таке, як воно працює, для чого воно призначене і головне, яку вигоду вам дасть. Ну, а також в кінці обов'язково скажемо ціни на кожен з цих агрегатів, так що дочекайтесь.
Так, представляю вашій увазі турецький виробник Агрімерін. В Європі він досить поширений, він виготовляється з високоякісних матеріалів. Іменно конкретно тут ми вам хочемо представити, це в нас розкидач, це в нас культиватор і це в нас оприскувач. От зараз іменно я вам розкажу і покажу отакий класний розкидач на 1000 літрів Агрімерін. Його перевагами заключаються в тому, що в нього є дві тарілки нержавіючі. І він також виготовлений з високоякісних матеріалів. І немало важливо, в нього є отакі колесика, ним доволі класно, легко регулювати.
Тобто фермер сам може взяти його, відкотити куди треба, поставити десь там під навіс.
Да. Ним дуже легко в себе на господарстві, на фермерстві ним керувати вліво, вправо, назад, вперед.
І він на 1000 літрів, в принципі, десь на 5 гектарів з головою буде. Так, що у нас всередині в ньому?
Зверніть увагу. Тут у нас йде карданний вал і гідравлічні трубопроводи. Добрива в нас змішуються, подача в нас регулюється. Сергій, зверніть увагу, у нас подача регулюється ось тут, воно віджимається і ніяких проблем немає. Лопатка і сама тарілка в нас де з нержавіючої сталі. Всі нормативи тут зазначені в нас.
А, тут, в принципі, таблиця регулювання прямо на ньому знаходиться. Тому з цим не буде проблем з налаштуваннями, не треба буде шукати якісь таблички додаткові. Ну, а цей візок ви можете використати десь в іншому місці свого господарства, якщо не треба під розкидач. Хоча дуже зручно.
Так, загалом коротко ми пройшлися. Сергій, і також у нас оприскувач доволі цікавий, класний. Одноосібний фермер, він має ним зацікавитись однозначно. У нас ємкість бака бункера 500 літрів.
Регулятор потоку тут винесений, датчик тиску якраз направлений в кабіну, ви все бачите, як він оприскує. Мембранно-поршневий насос, трьохпоршневий насос стоїть. Досить непоганий. Бачите, масло заправлене, все готове вже до роботи. Іде карданний вал разом з ним. Потім фільтр стоїть для очистки води. Тобто, якщо десь щось забруднилось, то стоїть фільтр. І, як ви бачите, він теж стоїть на візку. Тобто, ви приїхали, не треба нічого думати, придумувати, куди його поставити, які кілочки ставити там. Ви просто його поставили на цей візочок і все.
Сергій, ширина захвату 12 метрів штанги.
Штанга 12 метрів, йдуть навіть пружинки такі. Пружинки фіксують в транспортному положенні, а потім, коли розкладаєте, фіксують в робочому положенні цю штангу.
Також прошу звернути увагу, висота штанги також регулюється. Вище, нижче можна ставити.
Ага, тобто тут не тільки навіскою трактор регулюється, а ще й по
Висотою самої штанги відносно самого оприскувача. Тобто висоту можна регулювати собі трохи нижче, трохи вище, кому як зручно.
направляйках, да? Воно все регулюється. А, навіть бачок для чистої води є, руки помити. Так. Ось дивіться, виробник. До речі, а що виробник ще робить?
Асортимент їхньої продукції досить широкий. Це в нас плуги, культиватори, сівалки для тваринництва, силосні комбайни та багато іншої техніки. Перелік ви можете ознайомитися в інтернеті.
До речі, друзі, кому потрібен однорядний там, чи двохрядний силосний комбайн, навісний на трактор там, типу МТЗ чи щось таке, то можете звертатися, завод теж виробляє таку продукцію.
Подрібнювач гілок, який підбирає з-під землі.
Так, до речі, якщо ви займаєтесь розлісненням, там, щоб посадку якусь там розчистити, то відповідно є подрібнювачі гілок досить цікаві для того, щоб подрібнити всі ці рештки, які там є на полі. Ну, не на полі, а під полем. Тому що посадки часто розростаються, і це проблема для багатьох.
І головний герой нашого огляду – це культиватор в максимальній комплектації, чотирьохрядковий, міжрядний, фрезерний Агрімерін.
Так, що він робить?
Він робить все, що вам конкретно потрібно, а саме фрезерує, одночасно вносить добрива сухі. Ємкість бункера для добрив 600 літрів.
600 літрів. Тут,
Подача добрив також регулюється взаді на рамі. Ми вам зараз це до цього дійдемо, покажемо.
ну, найголовніше, я хочу ось показати людям, що це таке. Це ось, бачите, фрези стоять такі, активні фрези. Тут їх 4 штуки, тобто він чотирьохрядний. Чому чотирьохрядний? Для того, щоб без проблем працював із тракторами в межах 80-110 кінських сил. Тому що якщо він буде восьмирядний, то навряд чи трактор вже цього класу його потягне. А так він ідеально стає на міжряддя. Плюс, як ви бачите, тут міжряддя регулюється. Ротора оці знімаються по черзі. Кожен ротор із чотирма ножами знімається і, відповідно, ширина звужується. І ви можете регулювати на інше міжряддя. Тут стоїть міжряддя, наприклад, 75 саме максимальне. Ну, це для кукурузи, для соняшника. Але якщо вам треба там під сою чи під цукровий буряк, то це все регулюється ось тут по рамі. Причому я вже перед цим ось дивився його. Зверніть увагу, не потрібен інструмент. Ви просто знімаєте оцей штифт, виймаєте його, він ось наскрізний, бачите? Ось тут. Знімаєте фіксатор, витягуєте оцей штифт і регулюєте по рамі. Тут ось отвори спеціально зроблені для регулювання і розмітка. І розмітка зроблена від центру. Тут у нас нульова позиція. Ось. І від цієї нульової позиції ви розводите. Зараз ось стоїть тут 42 і тут 42 см. Тобто навіть на 84 см вже зроблене регулювання. Ви ж можете без проблем ось виняти ці штифти і переставити на необхідне вам міжряддя. Ну, а добриво ось розкидається безпосередньо під фрезу. З одної сторони, з іншої, для того, щоб воно падало біля рядочка. Це добриво.
За потреби, тут бачите, все регулюється. За потреби ви навіть можете змістити центр ваги і раму повністю сунути в один край там, чи в інший край, якщо необхідно буде. Так, норма внесення як регулюється?
Регулюється норма внесення у нас також таким рычагом, без проблем.
Так, регулюється виліт оцеї котушечки дозувальної і, відповідно, регулюється норма внесення мінеральних добрив. Тут стоять кришечки такі захисні, ну, відповідно, які захищають від потрапляння туди, швидше за все, пилу. Вал обертається завжди з заданою частотою, він приводиться безпосередньо від центрального валу. Ось редуктор стоїть, редуктор тут ремінний. Зараз спробую приблизити. Ось бачите, шківи стоять, ремінь, редуктор повністю ремінний. І тут ще є регулювання, ось як ви бачите, ручка, є регулювання по ступеню натягу. Тобто, якщо ремінь трошки підношується, можна відрегулювати там більше зусилля притискання, для того, щоб не було пробуксовки. Ви зверніть увагу розмір цього шестигранника, який приводить кожен із цих редукторів на подрібнювачі. Тут сантиметрів, ну, 6 десь його переріз. Мінімум 6 сантиметрів. Це основний редуктор, який приводить повністю всі робочі механізми цього культиватора.
Глибина обробітку у нас від до 10 см.
Глибина обробітку регулюється цими ось опорними колесами.
Так. Бачите, дана техніка розрахована на країни Європи. Це вона відповідає всім європейським стандартам якості, щоб ви знали.
Ну, тут рама з нержавійки, друзі. Цей агрегат зроблений для того, щоб працювати дуже довгий строк. І оскільки тут все рухається, то воно не може бути із звичайного металу, тому що він просто пошкребеться, почне кородувати. Да? А тут, як ви бачите, все зроблено з нержавійки. Всі оці вузли, які рухаються, вон там далі ось кріплення цих редукторів, основне кріплення, яке йде сюди від рами, воно все зроблене із нержавійки. Плюс спереду стоять ось такі зуби перед кожним рядом.
Вон такі зуби стоять, які розрихлюють спереду землю, відповідно, ніби маячки такі йдуть. Ну, а далі ротор вже обробляє на тих самих 10 см землю. До 10 см. Можливо, комусь і не треба на таку глибину обробляти.
Культиватор має ширину 3 метри 9 см, висота 1,50 м, сама вага його 600 кг. Тобто агрегатується з тракторами, такими як ЮМЗ, МТЗ та їм подібних. Тобто ніяких проблем з цим не виникне.
Тут, до речі, ще є регулювання по ступеню притискання кожного ротора. Вони не жорстко тут зафіксовані, як бачите. Не треба навіть ніякого інструменту, тому що ось фіксатор вже знаходиться тут на ручці. Тобто ми закрутили, отак кинули його і все, він далі не розкрутиться, він буде тут впиратись. Ну, не знаю, як на мене, дуже продумана конструкція. Редуктора, як ви бачите, заховані в масляній ванні. Такий ось тут є пробочка, де регулювати рівень оливи треба всередині. Це швидше за все для зливу оливи пробочка із редуктора. Ну, досить така потужна конструкція. І найголовніше, що вона продумана, вся ця конструкція. Рама навіски досить така потужна, плюс вона, бачите, зроблена під різну довжину тяг на тракторі. Тобто в когось короткі тяги, в когось довгі тяги, воно все регулюється. Тут є бардачок, ось такі щоки, які закриваються, як бачите, всередині цієї труби, тобто можна ключик якийсь і так далі. Прописано повністю все, до чого дивитись, ось, наприклад, використовувати тільки мастило там 140 по САЄ, по допусках в редукторах. Тут ось для ключів чи інструкції по експлуатації такий кофр зроблений. Ну, не знаю. Мені подобається дана машина. Саме найголовніше, що ви досягнете, використовуючи даний культиватор. Це не просто культиватор для міжрядного обробітку, це вже потужна машина для універсального обробітку. І вона значно ефективніше насичує ґрунт киснем, азотом для того, щоб цей кисень проникав до рослин і сприяв вегетації їхній, особливо в посушливі роки. Якщо ви працюєте особливо по класиці, по класичній технології, то цей агрегат спеціально для вас. Тут навіть є, як ви бачите, фонарі, транспортні фонарі.
Да, можливо, хтось скаже, що тут ширина всього-навсього 2,8 метра, тобто маленький він. Ну, але мені здається, що він окупить себе значно швидше, ніж звичайний міжрядний культиватор, яким ви просто рихлите землю, грудки залишаються, після цього взагалі пух буде. І якщо хочете, ви навіть можете робити передпосівний обробіток даним культиватором, зміщувати ці робочі органи, чи навіть прохід трактора зміщувати і йти робити передпосівний обробіток вузенької полоси. Для чого? Для того, щоб створювати дрібногрудочкувату структуру і не розпушувати при цьому міжряддя, яке не потрібно розпушувати, а перед посівом розпушувати тільки рядочок. Потім сівалкою сіяти якраз в ці рядки, і буде то, що треба. Кожна рослинка буде отримувати необхідну кількість і вологи, і поживних речовин, і, ну, як ви думаєте, збільшиться при цьому врожайність?
Сергій, дивіться, і ще окрім цього, в нас кожух також регулюється. Ми можемо виставити на потрібну нам ширину для того, щоб ніяке каміння та інші речі нам не заважали обробляти нашу землю, вашу землю.
Ну, зараз ось стоїть він на максимальну ширину, я бачу, да, тут розведено. Потім, коли ми знімаємо один із роторів, чи там два, чи три ротора, дивлячись, скільки треба зняти, ось зараз покажу, як вони виглядають. Просто знімається один ротор, можна зняти два ротори і так далі. І, відповідно, на ту ширину зменшується ширина цих захисних щитків. Це просто щитки збоку, для того, щоб земля не вилітала. Фактично це фреза. Це фреза. Найголовніше це його ціна ще, друзі. Тому що ціна на нього складає скільки?
9300 євро.
9300 євро за фрезерний культиватор. Мені здається, що зараз по такій ціні хіба що продаються культиватори звичайні міжрядні. Для міжрядного обробітку просто з лапами, з пасивними робочими органами. А ціна оприскувача яка?
Ціна оприскувача в нас 1250 євро.
1250 євро за оприскувач навісний. Можете написати в коментарях, це дорого чи дешево за якісний турецький оприскувач із класним мембранно-поршневим насосом. Ну і розкидач мінеральних добрив.
Розкидач 1450.
1450 євро, і ви маєте розкидач мінеральних добрив. Потім ці шланги, трубопроводи навіщо? Вони підключаються ось сюди до цього гідроциліндра, для того, щоб ви з кабіни регулювали подачу. Ну, не те, що регулювали, а відкривали подачу або ж закривали подачу. Як ви бачите, він тягами зв'язаний із тими заслонками, які вмикають подачу мінеральних добрив на диски або вимикають, щоб на розворотній полосі вони не висипалися просто неконтрольовано. Тобто куча є піктограм, все, за чим треба дивитися, за чим слідкувати, до якої частоти валу відбору потужності підключати. Ну, чому б і ні. Всередині є он мішалочки. Як бюджетний варіант, досить непоганий. Ну, але мені найбільше подобається ось цей культиватор. Цей культиватор – це взагалі пісня. Для тих, хто хоче якісно робити і передпосівний обробіток, а потім ще й міжрядний обробіток. Ну, класний варіант. З нержавійки і з активними робочими органами. Коротше, друзі, не будемо затягувати час. Контакти я залишу в описі під цим відео. Кому буде цікаво, набирайте, вони все підкажуть, розкажуть. І не забувайте, що в них ще є досить великий спектр машин цього виробника. Тобто і комбайни, і дискові борони, і плуги, і сівалки зернові.
Сівалки.
Набирайте, я думаю, Володя все розкаже, підкаже.
Проконсультуємо, детальну інформацію надамо, фотографії, відео. Ніяких питань нема, ніяких підводних камнів немає. Ще раз хочу наголосити, що дана продукція, вона розрахована на країни Європи. В них там є свої стандарти якості, і вони на свій ринок не можуть допускати неякісну продукцію. Так що ми будемо раді вашим дзвінкам. Ви телефонуйте, ми з радістю вам все надамо.